Робимо подпольну зйомку, як сало кувиркається менше. Щось сам собі там придумав, круте, верте. Хочете побачити, як я буду виглядати в старості? <laughs> У дядька навіть шорти такі, як в мене, похожі. Кабаняча порода. Це воно такі ми м'ясні. Короче, вода холоднюща. Чуть не сказав, як я думаю. Ну ви поняли. З матюками. О, кукуруза, бля. Обалденная. Кабан 2, воно весь в піску. З води не витягнути. Людей за гроші не загнати туди, він не вилазить. Ага, воно, дивіться. Все. Сало 2 погнало. Сало 1 це я, сало 2 це Саня. У нас нумерація вагонів. <laughs> Короче, тут після, як тільки що Юля сміялась, галера, не галера, як ти кажеш ще раз?
Алерта.
Алерта. О, шторм був, та й вода із-за цього холодна. Дивіться, аж видно вам докуди аж волны били, де мокрий пісок. Алерта.
Алерта.
Такі слова якісь немає. А галерта нема?
Галера — це військове судно.
Да.
Да.
По-італіянськи теж чи по-нашому?
По-нашому.
Реально, за 3 часа, що ми тут на морі, це причому вже зі сваркою Юля накричала, щоб вийшов хоча б на 10 минут погрівся. Ну, бо вода така, ну, ноги зводить. А я проплився тако трохи і поняв, що, ну, довго не поплаваєш, знаєте, бо починають аж судороги хватати від холода. А це, ну, тюлень, одним словом. <laughs> Сало. Приїхали, короче, грабить маму на бур'яни. Ми вирішили трохи, типа, я на дієті посидіти. Це все. Приїхали до мами. Та я шучу, ну, забрати, що там в неї лишнє, як обично, як всі діти до мами їздять, і ми так само. Мама каже, приїдеш, позвониш в хату до Тора. <laughs> Знаєте, той чувак з кувалдою? Це наш Луїджіно, оказується. В лікарні ж, да, по-моєму, зараз лежить, не знаю, зараз зайдемо, узнаємо. Це вже все, типу, на дачу треба пересаджувати.
Ну так, подожди. І я сажаю на агроволокно. Я тільки-тільки почала, тому що жарко було страшно. Вон, бачиш, агроволокно розстеляю.
Ага.
Рулон 20 євро, прикинь.
Надо було сказати, я б мароккинців взяв би безплатно.
Що це таке?
Ну так ти ж не питаєш, а я.
Я вам цибулі вирвала, от этого салату.
А, вже вирвала?
Помитий, да.
Перець, це йому що вже, амінь?
Ні, його треба його просто обрізати. Він сухий, хочеш?
А. Та, ні, ну у нас є дома. Це з України приїхав, так? Да? Тут же ж не росте, це Це з посилкою приїхав з України сюди і мама.
Посилкою, да, посилкою. Повигрібали коти, я вам там несколько веточок зібрала на салат. Це улітки, вони жруть все підряд.
А хрін скоро будемо барижити, причому будемо продавати як кокаїну, то знаєш.
Да, якщо от ті гади його не поз'їдають, бачиш скільки?
А вони теж його, бачу, люблять.
Гля, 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 розсада.
Та ти що?
Гля.
Так застели фольгою цю тут.
Ні, ні, я щас это, я взяла одних лікарство.
А. І допомагає вона?
Вот это пуста. Не надо, хай тут.
Так, ну все, давайте. Спасибо, до свидания, погнали в аптеку і додому. Мама, ти як там на городі справишся, прийди ще в фюмару посапай, бо тут наркомани насадили воно. Що це таке? Ви що, під чим ви були, коли ви це тут виставляли? Знаєте, на що схоже Хюмара в суботу після обіду? На наше бомбосховище. <laughs> Тут реально не пройти, не проїхати, очередя везде. Це ми зараз в аптеку, Юля пішла, бо я не можу стояти, то я стою на перила, спираюся і вам відоси знімаю. Вона стоїть там. А я кажу, давай перед цим може якогось кофе вип'ємо. Воно очередь за кофем стоїть, бачите, ось. Це кафе, де не саме смачне кофе. Піді мною зараз отут, де кофе смачніше, то тут очередь в два рази більше. Ну, тобто, куди не плюнь, куди не цей, в Зару. В Зару странно, що нема очереді. Із тих задньоприводних, як правило, знаєте. От. Але там два поверхи, тут дуже велика вона, то там, може, десь вони і ходять. Та не може, вони там пожизненно тусуються, я не знаю. Любителі дешевого цього брендового шмаття. От, а так що вам ще? А, ось о. Оце ось, де нормальне кофе, ось о очередь стоїть. Там даже три очереди. А так-то, ну, все як обычно, нічого не міняється. Мені, чесно говоря, тут подобається. Зараз я ще зайду, може я психану. Альона ж наша купила колонку і мені фастає другий день нею вже, яку вона купила в Xiaomi колонку. Водонепроницаєму там і супер-супер-супер модну. Зараз я піду подивлюся, що там таке робиться з ними. Це просто красиво роблять, та й все. А ось, якщо нет у вас коня, то садитесь на меня. Ось, бачите, такий. Типа морський,
Іго-го.
Морський іго, Юля каже. Тр. Коняка, стій. <laughs> Куди ти? Так. Кому надо кроссовки нормальні, недорого?
Це що, акція якась на Nike пішла чи мода? Ця редька з маминого города. Юля її чистить, бо мама сказала. Перед тим як їсти, каже, треба її почистити. Та яка різниця, що так, що так будемо комарів травити. <laughs> Яка. Ну, така похожа, знаєте, трохи на домашню, на херсонську я маю в виду. Ну, о, привіт. Сусід у нас у новій кофті. Це він так здоровкається. Він, ну, нормальний, із розряду цих чунгачанг, знаєте. От. Ну, як то кажуть, щасливі люди. В принципі, що їх навіть геть жаліти не можна, бо вони живуть собі. Ну, він з отклоненнями, але він все время улыбається, слухає музику, веселий такий. Правда, що це в нього якісь ці судороги бувають. Ну, я думаю, що він до них вже звик, і сусіди звикли до його цих викрикувань. Ну, це він підспівує так просто. От. А так все нормально. Ну, в принципі, вообще все нормально. Що? Зарядка сідає. Нічого себе. У мене телефон сідає так швидко. Це лікарня, це не. Чи я вже казав, це не церква, це лікарня. <laughs> Кажу Юлі, можеш мені більше ці макарони не робити, не варити, бо вони мені, як ото, знаєте, як колеса чи якісь шестеренки розкидані по тарілці, як ото, знаєте, треба відремонтувати і тут щось. Я не можу їсти спокійно, у мене мислі, що з ними не так. Ой, коротше, зараз поїмо, наверное, треба десь вийти прогулятися, бо нога все одно покою не дасть сидіти на місці. Мені хочеться іноді взяти ножовку десь знайти або болгарку і відрізати кусочок її. Я розумію, що це больно, але, мабуть, не так буде болітиме, як болить, коли оце вона зараз болить.
Ось Славуня додому йде. А що ти несеш?
Сервіз. Підемо десь ж прогуляємося цей. Я стосовно того, коментарій цікавий, то Лука хоче мати собі рабів. Та ні. Є категорія людей, ви повинні розуміти, або можете навіть спробувати, знаєте, в целях домашнього експерименту. От сьогодні поставте там тещу за главну на городі, завтра тестя, післязавтра там, я не знаю, хто у вас в хаті є, там зятя, свекруху, невістку.
І ви поймете зразу, хто є хто. От. Ну, на це нельзя не обіжатись, не, як, ну, і особливо не звертати не треба уваги. Людина, ну, інколи вона хоче себе показати, ну, типа, свої ці здібності. Він, мужик такий не глупий в плані своєї роботи, але інколи він хоче, знаєте, ото, як я ночі, все одіяло стягнути на себе, а потім його скинути, бо воно мені не треба, але, ну, щоб воно було в мене. От, це щось на зразок того. Так що тут нема на що звертати уваги і гра така, знаєте, йде. Ну, просто кожен хоче щось десь щось доказати. Я до цього відношусь дуже спокійно, тому що бачив це неодноразово, розумію, чим це всім закінчується, як воно працює. Це те саме, що, як знаєте, було з касками, з усім цим. Я, фу, зараз введу новий закон, всі повинні бути в касках. Зараз геть сам і не вдіває, і не згадує про неї, знаєте. То коли дало по кумполу, от, а ще й потім були проблеми з тим, щоб виплатили нормальні бабки за те, що голову зашили. От тоді ці каски і появились. Як тільки все минулося, гроші виплатили, все, про каски всі забули. То воно так везде і завжди. Я вам чесно скажу, до тих пір, як я сюди приїхав, і оце навіть, щоб мені тоді мама не показала, зараз Юля не сказала, що ківі росте саме так, оце кущами, знаєте, як виноградник, ось таким листям, отак от плететься. І отакі вони на початку, я б ніколи в житті не повірив. Для мене ото все мало рости на пальмах. <laughs> Ну, як, навірно, може.
На кожній пальмі банани ростуть.
Да, може, і банани в мене теж на пальмі ростуть. А, кстати, ми зараз будемо, да, йти біля банана то? О, нічого собі. А ну, а ну.
Красота.
Я прям даже зроблю цей заставку з того цвіточка. Є самий красивий десь?
Ну, все, дивись. Тут ось.
А ну, ні, так мені так, щоб я прям фотографію зробив. Вот так от. О, все. Фото. Вообще це цвіток механіка. <laughs> Це якийсь вентилятор там, шестеренки, всі діла. А в нас тут ось зона якась, поняли, така, як воно зветься? О, їтіть колотіть, це ж мій кум колотіть, да, чи як його, кум, брат.
Неспола.
Де це Неспола?
Це Неспола, дивись.
А, це Неспола, точно, дивіться. А я вже той кум, брат, сват, Кумкват.
Кумкват.
Тут лимони, там це і це.
Там машина. А, ні, не машина.
Тут, в общем, у нас така
Слухай, знайдемо, як зайти туди і назад.
зона комфорту. Це ми йдемо через чорний ход нашого подвір'я, де я вам розказував, що можна гарно парканутися. Це от навіть коли типа вся парковка зайнята, ви розумієте, для Італії це хо-хо, тут ще ось три машини розминеться і КАМАЗ, так що тут можна кататися, гулятися.
Цвіточки ті красиві ростуть, а там цілий сад прям, і він якийсь заброшений. Надо придумати, як туди зайти.
Да.
О, а це, щоб ви понімали, ми знайшли свою липу. Ну, і свою липу, це понятно, що вона вже наша.
Да, як в Україні.
А хтось знає? Ну, це ж вона має зацвісти.
Так.
Скоро прийдемо нарвем, будемо пити чай липовий. З цим, з мелісою і що там ще треба? І ноготки. І все, і буде у вас здоров'я. Ну, це у нас так бабця каже. А бабці вірити можна, бо їй вже 90 років.
Конечно.
В следующем. О, а це, щоб ви понімали, ми знайшли свою липу. Ну, і свою липу, це понятно, що вона вже наша.
Да, як в Україні.
А хтось знає? Ну, це ж вона має зацвісти.
Так.
Скоро прийдемо нарвем, будемо пити чай липовий. З цим, з мелісою і що там ще треба? І ноготки. І все, і буде у вас здоров'я. Ну, це у нас так бабця каже. А бабці. У нас тут цілий, як воно називається, ботанічний сад. Не знаю, ми тут і лавруху вже знайшли, і це ж, і як це, липу, якісь цвіточки. Юля понюхала, каже, носками моїми пахнуть. Я не знаю, на що вона нюхає мої носки. У вас теж цей вопрос возник? <laughs> Ну, запах, каже, такий самий. <laughs> Тут, може, лучше нюхай носки, чим цвіточки, чи наоборот. Зараз ми ще підемо до дядьок, там понюхаємо, що то в них росте. І носки їхні теж, може, ні?
Славі.
<laughs> А липи цвітуть, духмяні, духмяні. А бабки сидять, румяні, румяні. <laughs> А там торгують армяні, армяні. Я не знаю, може, когось удивить, когось ні, але я перший раз в житті бачу тут наш горіх. Бачили тут наші горіхи колись? Все, це самий настоящий. Наламати гілячок може, щоб комарі в хату не залітали. Ви так не робили в селі?
Ні.
Ну, а ми робили. Від мух і від комарів. Ну, ми зараз, звісно, купимо средство якесь, але все одно. На будущее знайте. В общем, знаєте, гулять по Корнельяну одне удовольствие. Ось черешня. Це раніше, це ось трохи пізніше, бо ще зелені ці. Ось. Смачна?
Да.
Да, каже. Отак от ми тут ходимо, гуляємо. Дива дивні наблюдаємо. А це щось прям не то, що пахне, аж. Ну, в принципі, запах би, наверное, був хороший, да, якщо б був умеренный, а так, знаєте, аж очі виїдає. Ну, типа, вкусно пахне, но дуже сильно, я не знаю, що це. Різкий запах дуже сильний. От ви теж інколи, да, як і я, думали в дитинстві, що на пальмах ростуть банани, да?
Нет, на пальмах ростуть ось труси. Оказується. Чорні, то, наверное. А як понімати, коли достигли? Чорні вже достигші чи білі?
То вже перестигші.
Ага, я понял. Ні, перестигші то вже з жовтим п'ятнишком, то вже перестигші, а це, мабуть, ще свіжі були. Поки включив камеру, одна втекла, стесняшка. Брачний сезон почався оцих рептилій. Вони тут гріються тепер на сонці, відігріваються. Вхляли, видать. Наша весна. Здоров'я треба мати, ви що, зимою халтурили. А я в спортзал ходив і на роботу. Ха-ха, шучу, конечно, куди я там ходив. На роботу тільки. Купили очередного бледного малому. Ну як?
Сладкий.
Цей сладкий, цей вкусний, наконец-то. Не, ну, вже вибирали як вдома, знаєте, і дівчинка, щоб була, і щоб і хрустів, і стукав, і цей. Так. Ну, все вам показав. Юля в восторге від маминої редиски. Ну і слава Богу, бо знаєте що? Забрав цього. У нас тут комарі появились. Забрав цю штуку, що в розетку вставлять, від комарів. А тут в мене в хаті, оказується, всі розетки, оце, знаєте, вертикальні. А я щось про це не подумав. Є переходники, і, ну, в мене його зараз тут немає. А є ті, що продаються зразу, тако, знаєте, перекошені ці. Ну я про це теж щось не подумав. Але я думаю, що комари нас сьогодні не налякають. Редиска що є. <laughs> Ха-ха, хтось її вже наївся. Так що нормально. Буде сьогодні один-один. Битва гігантів. Хочу поділитися з вами сокровенним. Ну, не плитою грязною, а своїми соображеннями. Ну, всі ж розуміють і всі розуміють, і більшість так і живе. От, ну, якось десь щось економити, знаєте, там на щось відкладати, бо постійно якісь нові потреби. Ну, і як то кажуть, вони ростуть завжди. Але ну, так повинно бути, то є мрія. Я не представляю себе, допустим, якимось мільйонером, олігархом, якому нічого не потрібно. Ну, знаєте, там, це, мені кажеться, скучне життя. Тим більше ми ж знаємо, що багаті теж плачуть і ще більше, ніж ми. Ми радіємо кожній хвилині, кожній секунді. Зараз ми радіємо креветкам. Ну, купили по акції якісь. Я навіть не знаю, які вони будуть, але ми зараз їх прихаваємо і будемо самі щасливі стоять в очереді в туалеті. <laughs> Сподіваюсь, що ні, але все возможно.
Пересйом. <laughs> А стілець може не витримати. Короче, стіл піді мною вже, чи стілець рипить. А в мене прийшла ідея, я хочу всіх спитати. І сподіваюся, що більшість із вас відповість. Мені цікаво із професійних соображень, я хочу просто дійсно знати. Якщо у вас є машина, то напишіть, яка і в якій країні, ну, ви на ній їздите. Або якщо нема, то про яку ви мрієте. Ну, мені, знаєте, такого свого роду я дослідження хочу зробити. І мені це важливо, і мені це цікаво. Тому дякую. А ви ж в курсі, да, що креветки треба там, як і оті кольца кальмара і все остальне, варити, ну, як і печінку жарити, умеренне время, ну, то есть хвилина, дві, не більше. Ну, я поки знімав вам відоси. Що я наварив? Цей Goodyear Extreme Expedition. Ну, щось таке. Жували коли-небудь колеса брендові? Michelin, Goodyear, <laughs> Pirelli. Ну, це наші креветки те саме. <laughs>